Привіт! А давайте уявимо, що створювати складні програми можна, ну, скажімо, в десятеро швидше, і при цьому не жертвувати гнучкістю. Звучить занадто добре, щоб бути правдою. Сьогодні розберемося з платформою Fractal, яка обіцяє саме це. І, можливо, вона справді здатна перетворити звичне нам програмування на історію. Поїхали! Будь-хто, хто хоч раз писав код, знає цей біль. Ця постійна фундаментальна проблема. Існує такий собі компроміс, який неабияк гальмує і змушує нас обирати між двома, м'яко кажучи, неідеальними варіантами. І ось у чому заковика. З одного боку у нас є low-code інструменти. Так, вони швидкі, але зазвичай заганяють у такі жорсткі рамки, що крок вліво, крок вправо і все, глухий кут. А з іншого боку, старе добре традиційне кодування. Повна свобода, так, але ціною цієї свободи є тонни часу, витрачені на написання однотипного коду, оцього всього бойлерплейту. Але що, якби цей вибір просто зник? Що якби цей компроміс більше не був потрібен? Ось ця цитата з першоджерела – це не просто якийсь гучний слоган. Це, по суті, заява про те, що правила гри кардинально змінюються. І ось тут на сцену виходить Fractal Platform. Власне, це і є та сама спроба вирішити давню дилему розробників – запропонувати швидкість, але не забирати гнучкість. Щоб зрозуміти ключову різницю, є просто геніальна аналогія. Дивіться, звичайні low-code платформи – це як конструктор Лего. У вас є набір готових кубиків, і ви можете будувати тільки те, що дозволяють ці кубики. А от Fractal – це радше три де-принтер. Він не дає готових деталей. Натомість він дає можливість надрукувати будь-яку, навіть найскладнішу деталь, тобто бізнес-логіку, з нуля. І знаєте, який результат такого підходу? А ось такий. Йдеться про те, щоб писати в десять, а іноді й у сто разів менше коду. Просто вдумайтесь, наскільки це прискорює не тільки саму розробку, а й подальше тестування, підтримку, взагалі все. Давайте просто подивимось, як це може виглядати. От ідеальний день розробника на Fractal. О дев'ятій ранку з'явилася ідея. До обіду, до дванадцятої, вже готова перша робоча версія з усіма базовими операціями – створення, читання, оновлення, видалення. До вечора застосунок отримує складну бізнес-логіку і вже розгорнутий для користувачів. Це не якась фантастика, це просто інша швидкість. Добре, але як? Як досягається така неймовірна швидкість? Де тут, власне, магія? А секрет криється в унікальній архітектурі, яку називають вимірами, або англійською dimensions. В основі всього лежить концепція під назвою C M D D. Якщо по-простому, то вона пропонує розділити всю логіку на дві частини. Сценарій – це те, що ми робимо, наприклад, зберігаємо дані користувача. А аспекти – це те, як ми це робимо. Тобто все, що відбувається навколо – валідація, безпека, логування і так далі.
І ось ми підійшли до найцікавішого. Чому ж платформа називається Fractal? А тому, що її архітектура дуже нагадує фрактали в природі. Уявіть собі сніжинку або гілку дерева. Там один і той самий візерунок повторюється на різних масштабах. Так само і тут. Є ядро, модель даних, а навколо нього ми можемо нашаровувати виміри – безпеку, валідацію, кешування, інтерфейс. І кожен такий шар, кожен вимір є самоподібним, його можна додати чи змінити будь-коли, не зламавши при цьому ядро. Оце і є та сама фрактальна структура. І цих вимірів чи аспектів, ну їх тут цілий всесвіт. Авторизація, валідація даних, шифрування, локалізація, кешування. Понад п'ятдесят готових блоків функціоналу, які можна просто навісити на будь-яку частину моделі даних, описавши це в конфігурації. Так, теорія – це добре, але давайте подивимось, як ця вся краса виглядає на практиці, у коді, чи, точніше, майже без нього. Отже, все починається з простого JSON-файлу. Не з сотень рядків коду, а от з такого опису. Це приклад для звичайнісінького списку справ. Ми просто кажемо, які дані хочемо зберігати. І, власне, це все. Наступний крок? А його немає. Готово. На основі цього простого JSON платформа сама генерує повноцінний веб-інтерфейс з формами, таблицями, з можливістю додавати, редагувати, видаляти завдання. Жодного рядка U I-коду. А тепер найцікавіше. А що, як нам потрібна нова фіча? Наприклад, категорії для завдань. Що робимо? Пишемо новий модуль? Інтерфейс? Ні. Ми просто додаємо новий масив Categories у наш JSON. І все. Застосунок автоматично отримує інтерфейс для роботи з категоріями і навіть фільтрацію. І найголовніше, код бізнес-логіки на C-Sharp не змінився. Взагалі, нуль змін. Оце і є гнучкість. Треба розуміти, що Fractal – це не просто якась хитра бібліотека чи фреймворк, це ціла екосистема, заточена під професійну розробку від А до Я. І ця таблиця чудово показує, наскільки платформа масштабована. Можна почати з простих форм, які збираються швидше, ніж табличка в Excel, а можна дійти до складних корпоративних систем з мікросервісами, кастомними сховищами даних. На кожному рівні Fractal дає свої унікальні переваги. Ну і, звісно, екосистема має все, що потрібно для роботи. Є своя веб та мобільна студія, є повна інтеграція з Visual Studio для нормального дебагінгу коду, є портал для управління проєктами. А хостити застосунок можна як у хмарі Fractal, так і на своїх серверах в A W S чи Azure через Docker, повний контроль. І наостанок, давайте просто на секунду задумаємось. У кожного ж була геніальна ідея, яку відклали на потім через складність реалізації. Так от, якби можна було розробляти в десять, а то й у сто разів швидше, які б проблеми вдалося вирішити? Можливо, саме такі інструменти, як Fractal, і відкривають двері до наступної хвилі технологічних проривів. Подумайте про це.